Всім привіт! Ви знову на каналі Заробіток Піраміда і Скам. Сьогодні в нас розпаковка не дуже популярної в наших широтах платформи B E C триста тридцять три. Основне, що ми сьогодні розглянемо, це реєстрація, огляд самої платформи, як отримати віп два безкоштовно, зайдемо на групу підтримки, переглянемо інформацію на самій платформі, подивимося дату створення та виконаємо завдання. Так як платформа не наша, без перекладача тут у нас не вийде нічого зробити. Для реєстрації нам потрібно увести номер телефону у форматі плюс три вісім нуль для України або інший для іншої країни. Потім логін і пароль та логін і пароль знову повторити. Далі в нас воно де є нижче під логіном і паролем, є номер, це у нас номер реферальний, та зареєструватися. Перше, що ми розглянемо, це інформацію на їхньому сайті. Реферальна програма в них двохрівнева. За рефералів першого рівня ви отримуєте вісім відсотків, за рефералів другого рівня ви отримуєте чотири відсотки. Далі вони просто наводять приклади, як буде нарахування. Так, модель прибилі. Тут же знову все про нарахування. Ось сюди цікаве, що саме про їхню платформу. Була вона створена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Нью-Йорку, в С Ш А. Ой, скільки вони тут неправди пишуть. У дві тисячі двадцятому році і до теперішнього часу вони відкрили філіал в Марокко. Являються вони платформою для самообслуговування міжнародних компаній. Ой, скільки брехні. Так, таких компаній, як Shop, тоді Lazada, Amazon і eBay. Що я хочу вам сказати? Так як Amazon, eBay і інші платформи дуже сильно переживають за якість своїх магазинів, тому вони дуже борються із подібного виду накруткою. Тому ця платформа являється чистої води брехнею, так як Amazon ні eBay не проплачують дані платформи, які наганяють їм кількість покупок.
Пізніше ми зайдемо на Google, там уведемо Whois. Це програма, яка дозволяє нам узнати, коли був зареєстрований домен. Пізніше ми туди зайдемо і обов'язково подивимося, коли ж була створена ця платформа. Тоді, тут багато різної інформації, але в принципі вона нам не потрібна. Давайте поговоримо про віп нуль. Тут написано, що нам дається віп нуль на три дні. Далі, якщо ми не будемо поповнюватися, то, відповідно, працювати ми на платформі не зможемо. Тоді, про віпи. В залежності від того, який ваш депозит, відповідно, такий віп ви отримуєте. Двічі один віп за одну ціну ви купити, на жаль, не зможете. Ну і вивод. Якщо ви на першому рівні, то це вісім процентів, якщо ви на другому, то сім процентів. І в залежності від рівня процентна ставка знижується. Якщо нажати отут на услуги, то ми перейдемо на групу підтримки. Але група підтримки, на жаль, не наша, тому навряд чи вона нам чимось зможе допомогти. Перекидає нас у Facebook. Тут ось мужчина S E O, V E O. У нього дві тисячі шістсот друзів, але всі вони араби. Ось якийсь мужчина отримав грамоту. Новий член. Ще мужчина. Ну, в общем, безполезна група. Ось ми зайшли в Google. Тут нажимаємо на першу ссылочку. Нам вибиває сайт із пошуку доменів. Вставляємо сюди своє реферальне посилання. До речі, так, як я зараз провірю B E C триста тридцять три, ви можете провірити будь-який із сайтів для заробітку або інших сайтів та знайти дату їхнього створення. Нажимаємо пошук. Чекаємо декілька секунд.
Гортаємо і бачимо дату створення. Сайт у нас створений дев'ятнадцятого, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Там же на сайті нам розказали, що він створений у двадцятому. Так що, да, навіть тут нас обманули. Є варіант також отримати віп два безкоштовно. Для цього потрібно запросити сорок учасників, які пропрацюють три дні. Так що, кому цікаво, будь ласка, силочка буде в описі до цього відео. Ну і прийшов час нам виконати завдання. Нажимаємо на будь-яке із те, що нам подобається, ну хай буде Amazon. Свободний учасник і беремо чотири завдання. Квитанція, квитанція, квитанція і ще один раз квитанція. Так. Тепер мені, на жаль, мішає перекладач, тому я його виключаю і нажимаю на галочку. Ось висвітилися чотири завдання, які я відмітила. Далі знову можна перекласти. Так, тут просто нажимаємо і все, чекаємо, поки процес пройде. Все, одне завдання виконане. І так усі. Знову виключаємо переводчик і нажимаємо на людину. Я на даному сайті сьогодні третій день. Перші два дня я виконала по чотири завдання та заробила долар вісімдесят центів. Сьогодні останній мій день на даному сайті. Завтра, я так розумію, я вже завдання не зможу виконати, тому що потрібно поповнюватись. Поповнювати даний сайт я не збираюся, так як це піраміда, яка обов'язково заскамиться, і невідомо, чи я зможу звідсіля забрати свої кошти. А ви обов'язково підпишіться на канал та чекайте наступного відео. Свою реферальну силочку я обов'язково залишу під цим відео у коментарях, а ви, якщо хочете заробляти в інтернеті, то повинні або зайти у піраміду на самому її початку, або перейти за посиланням під відео у робочу групу WEST HUB та дізнатися, як гроші свої тільки примножувати і ні в якому разі не втрачати. Ми не черговий сайт по заробітку, ми дружня команда зі спільними інтересами, тому ласкаво прошу.